Друзі, всім привіт! Зараз іде осінь, і всі ви займаєтеся своїми рослинками, які потребують додаткового догляду для того, щоб зберегти їх уже на новий сезон. Я сьогодні хочу вам трошечки розказати про рослинку, яка є у мене. Вона в мене перший рік, і тому я дуже-дуже хвилююся за неї, хоча, в принципі, багато хто пише про те, що вона гарно зимує вже і так. Це рододендрон. Рододендрон сорту New Zembla. І я його придбала десь в лютому місяці. Чому я можу два слова сказати, чому я його зараз укриваю? Тому що коли я його придбала в горщику, він у мене залишався вдома. І вдома він і почав цвісти, йому все сподобалося, як не може бути. Але уже після десь цвітіння, мені здається, квітень місяць, квітень-травень він цвів, і після цвітіння я його пересадила уже на ділянку тут поруч з юками, гортензіями. Тут у мене кліматіси, ну, на ту діляночку, де я його зараз бачу. Але наразі зараз я вважаю, що він все ж таки потребує укриття. В книгах у нас пишуть, що це 6А зона морозостійкості, і вона рослинка стійка майже в усій території України за нормального догляду. Ну, я завжди ставлю під сумнів <laughs> нормальний догляд, я можемо щось упустити, і тому на перший рік хочу його обов'язково укрити. При цьому, що було цікаво, після цвітіння, я навіть не очікувала, у нього, якщо подивитися ось серединку, у нього знову ж таки хотіли зародитися квіточки вже повторно, але трошки не хватило йому, мабуть, сил або, можливо, того ж догляду, про який вони говорять. Тому мені дуже жалко. Я колись була в парку рододендронів, це неймовірна краса. Це квітка мудреців, як кажуть, на неї споглядати, медитувати. Дуже корисно для здоров'я. Ну і сама рослинка, я думаю, що ви самі знаєте, що вона корисна, навіть в медицинських цілях її використовують. Але зараз ми 100% не про це. Нам потрібно ось таку красиву рослинку укрити на зиму. Я вам покажу, що я собі розумію, яким чином я бачу це укриття, тому що я укривала в минулому році рослинки, в мене там був інжир, і гранати, і інші рослини, які потребували цього. Тут же ж нічим, ну, вона нічим не різниця від інших рослин, тому дивимося з підручних матеріалів. Я, знову ж таки, у себе дивилася, що мені потрібно було. Мені потрібні були кілочки для того, щоб сформувати базу, щоб не загинати листочки, щоб вона все ж таки тримала форму куполом. Я взяла 3 кілочка і взяла ось такий кусок агрохолсту. Я його склала вдвічі, для того, щоб все ж таки зробити такий, знаєте, як мішок. Мішок для цього рододендрона. Зверху його зав'язала, щоб у нас не було дірочки. Ну і вийшла така, як, знаєте, начебто шапочка.
для рододендрона. Зараз буквально 2 секундочки я його одіну на саму квіточку і вам покажу, що в мене вийшло і що я ще планую доробити для того, щоб дійсно це укриття спасло мою квіточку. Друзі, доробила чохол для нашого рододендрона, вже оділа його. Ось так він виглядає. Така шапочка у нас іде з внутрішньої сторони, там, де я закрила. Я, до речі, степлером просто застеплювала цю шапочку, дуже зручно. І ще додатково зафіксувала всерединці, там у нас ідуть три палички, ви бачили, для того, щоб вони не змістилися, я їх додатково також зафіксувала. І получився ось такий от у нас чохольчик, який 100% вистоїть протягом зими. Не забудьте, будь ласка, по краєчкам його підсипати, да, закріпити нижні края, щоб не проходив мороз, сніг. Тут більше, ви знаєте, навірно, більше турбуватися про те, що коли в нас десь щілинка в такій в чохлі, які ми закриваємо наші рослини, вітер дуже легко її зносить, і ви можете навіть не услідкувати, як рослинка залишиться відкрита і просто порветься наше укриття. А нам потрібно потурбуватися, щоб такий красивий рододендрон, як мій Нью Зембла, він дійсно далі в наступному сезоні гарно цвів і радував нас своїм цвітінням і своєю красою.